Ви знаєте, товариство, тут все виглядає в цій залі і смішно, і грішно. Понад рік. Монобільшість активно захищала право ОПЗЖ бути у цьому залі, активно захищала того самого чоловіка Нестора Шуфрича, щоб він був і на посаді голови комітету, і щоб вони голосували. Тому що у нас тут існує ширка по суті між монобільшістю і ОПЗЖ. Давайте будемо чесні ще 13 місяців тому. Було подано проєкт постанови про те, що колишні з ОПЗЖ не мають бути ані на посадах, ані мають бути присутні у цій залі. Але що розказували монобільшість, що у нас що у вас конструктивна співпраця з ОПЗЖ на відміну з іншими фракціями? А кілька місяців тому було подано проєкт постанови від Європейської солідарності, щоб Шуфрича було знято з посади голови комітету свободи слова. Але ж ні, пане Руслане, ви ж казали, що. На це немає абсолютно ніяких підстав. Ну на жаль, так само, як і наші спецслужби, понад два роки просто ну, взагалі, не бачили підстав, щоб розправлятися з ОПЗЖ, а рік навіть не бачили конкретних кримінальних підстав, щоб ці речі вирішувати. Але добре що дійшло до цього зараз. Хоча ми бачимо, що ОПЗЖ красиво і далі підголосовує за все, що монобільшість скаже. Але ми б хотіли наголосити на іншому. Замість того, щоб головою комітету ставали люди, які пропонували собак продавати, то насправді комітет з питань свободи слова цей комітет, який має бути представлений і очолений представниками опозиції. І оскільки єдина опозиційна сила у цій залі це є європейська солідарність, ми вимагаємо, щоб найближчим часом було розглянуто це питання. І на чолі комітету з питань свободи слова був представник опозиції, тобто європейської солідарності. І давайте ми тепер чесно Сно, все таки будемо говорити, ОПЗЖ та інші заборонні партії також їхні представники.